Найздоровіший спосіб споживання яєць, на думку експертів з питань харчування. Яйця – золотий стандарт харчування та мистецтво приготування їжі. Яйця, що може бути простіше і звичніше. Але за уявною простотою цього продукту ховається справжня скарбниця поживних речовин і, як виявилося, цілий світ кулінарних можливостей, кожна з яких по-своєму впливає на користь для здоров'я. Ми всі знаємо, що яйця є чудовим джерелом білка, але не зупиняйтеся на досягнутому. Вони містять вітаміни групи В, вітамін А, холін, селен та інші мікроелементи, необхідні для нормального функціонування організму. І тут виникає питання, як зварити яйця, щоб отримати максимальну користь, не зіпсувавши їх смак. Всі ми знаємо стандартні способи смаження, варіння, яєчня. Але як вибрати найкращий? Останнім часом все більше уваги приділяється тому, як саме спосіб приготування впливає на засвоєння поживних речовин і загальний вплив на організм. Надихнувшись нещодавньою статтею про здорові способи приготування яєць, я вирішив поділитися своїми думками та досвідом, заснованим на роках експериментів на власній кухні та спостереженнях за тим, як різні методи впливають на самопочуття та енергію. Навіщо взагалі думати про те, як варити яйця? Донедавна я досить поверхово ставилася до приготування яєць. Головне, щоб це було смачно і швидко. Але коли я почав більш усвідомлено підходити до харчування, я зрозумів, що навіть таке елементарне, як яйце, можна приготувати різними способами, і кожен спосіб має свій вплив. Наприклад, смажити з великою кількістю олії, звичайно, смачно, але зовсім не корисно. Додавання зайвого жиру нівелює всю користь яєць, перетворюючи їх на калорійну бомбу. І тут неважливо, скільки білка ви отримуєте, шкода від зайвого жиру переважує. Мій особистий рейтинг способів приготування яєць. Отже, давайте розглянемо, які, на мою думку, є найздоровішими способами приготування яєць, виходячи з особистого досвіду та наукових доказів. 1. Яйця, зварені круто, абсолютний чемпіон. Для мене це золотий стандарт. Без додавання жиру, максимальне збереження поживних речовин. Я їх майже кожен день їм. Ідеально підходять для закусок, салатів, бутербродів. І, що важливо, їх легко приготувати заздалегідь і взяти з собою на роботу чи в дорогу. Моя порада, щоб легше чистити яйця, відразу після закипання опустіть їх у холодну воду і дайте їм трохи охолонути.
2. Яйця пашот – вишуканий смак і користь. Яйця пашот, звичайно, більш складний спосіб приготування, який вимагає певної практики. Але результат того вартий. Ніжний білок, рідкий жовток – це просто гастрономічна насолода. І найголовніше – ніякого додаткового жиру. Мій досвід: перші кілька разів у мене не виходило. Білок розтікся, а жовток випав. Але я не здався, і тепер готую ідеальні яйця пашот із закритими очима. 3. Зварені не круто яйця – швидкий і корисний сніданок. Яйця не круто – відмінний варіант для тих, хто поспішає вранці. Готуються вони дуже швидко і не вимагають особливих навичок. Ідеально поєднуються з цільнозерновими тостами та авокадо. Важливий момент – не переварюйте яйця в окропі, інакше жовток стане сухим і несмачним. 4. Запечені яйця – зручно та універсально. Випікання яєць – чудовий спосіб приготувати сніданок на дні вперед. Я люблю додавати в запечені яйця овочі, гриби, сир. Виходить ситне і корисне блюдо. Мій експеримент: я спробувала приготувати яєчню в силіконових формах для кексів. Вийшло дуже зручно і красиво. 5. Омлет – нескінченні можливості. Омлет, мабуть, самий універсальний спосіб приготування яєць. У нього можна додавати будь-які інгредієнти: овочі, сир, м'ясо, гриби. Головне – не використовувати занадто багато масла. Мій лайфхак: я використовую сковороду з антипригарним покриттям і трохи оливкової олії. Виходить смачний і корисний омлет. 6. Яєчня, стережіться жиру. Яєчня – це, звичайно, смачно, але я намагаюся готувати її якомога рідше. Справа в тому, що для яєчні зазвичай використовується багато олії або масла. Моя порада: якщо ви все-таки вирішили приготувати яєчню, використовуйте мінімальну кількість корисної олії, наприклад, оливкової або авокадо. І не забудьте додати овочі. Важливість інгредієнтів – важливий не лише спосіб приготування. Крім способу приготування, важливо звернути увагу на якість інгредієнтів. Я намагаюся купувати яйця у місцевих фермерів, які розводять курей на вільному вигулі. Такі яйця більш поживні і смачні. І не забудьте про спеції. Я люблю до яєць додавати свіжу зелень, перець, куркуму. Це не тільки покращує смак, але і додає корисні властивості.
Висновок: вибір за вами. Зрештою, спосіб приготування яєць залежить від ваших уподобань і способу життя. Головне пам'ятати, що навіть такий простий продукт, як яйце, можна приготувати різними способами, і кожен спосіб по-своєму впливає на здоров'я. Сподіваюся, мої поради та досвід допоможуть вам зробити усвідомлений вибір і скористатися всіма перевагами цього чудового продукту. Пам'ятайте, що здорове харчування – це не лише дієти та обмеження, а й насолода від смаку та усвідомленість у виборі продуктів.